Всім привіт! Що може бути краще морозива в літню спеку? Тільки справжнє домашнє морозиво з якісних продуктів. Сьогодні я ділюсь з вами своїм улюбленим рецептом вершкового морозива з шоколадною крихтою. Готується воно з трьох інгредієнтів буквально за 15 хвилин і не потребує перемішування при заморожуванні. Головна фішка цього морозива – це шоколадна крихта. Я беру 50 грам натурального шоколаду і топлю його на водяній бані. Якщо у вас такого немає, підійде будь-який чорний шоколад. Але мені подобається саме цей, бо в ньому немає ніяких домішок, тільки терте какао і какао-масло. Поки відставляю, щоб він трішки охолов. Наступними беру вершки 33% жирності, 250 грам. Я попередньо відважила і поставила в морозильну камеру разом з вінчиками на 15 хвилин. Так буде набагато швидше і легше збивати вершки. Буквально за 2-3 хвилини. Коли вершки трішки загустіли і збільшились в об'ємі, поступово додаю 100 грам згущеного молока. З такими пропорціями морозиво буде в міру солодким, враховуючи те, що шоколад в мене без цукру. Якщо у вас звичайна плитка чорного шоколаду, тоді там однозначно є цукор і у вас морозиво буде трішечки солодшим, але не приторним. Все, вершки збила, такої консистенції достатньо. Тепер буду додавати шоколад. Він в мене вже охолов, і тепер, в залежності від того, як швидко почати збивати вершки з шоколадом, залежить кінцевий результат. Якщо ви хочете просто шоколадне морозиво, то тут головне одразу після введення шоколаду швиденько збити суміш, щоб він не встиг схопитись. А інший спосіб, який я люблю більше, це ввести шоколад і почекати 30-60 секунд, а потім збиватись. Бо в холодних вершках він швидко схоплюється, і це дасть саме той результат, що в морозиві будуть шоколадні дрібненькі крихти, які будуть хрустіти і відтіняти вершковий смак самого морозива. Для додаткового аромату і смаку я додаю буквально 3 ложечки шоколадно-горіхової пасти і продовжую збивати ще 1-2 хвилинки. Ось така вершково-шоколадна суміш вийшла, має неперевершену консистенцію та аромат. Тепер залишилось тільки дочекатись, коли вона застигне, і можна буде насолоджуватись найсмачнішим домашнім морозивом.
Зверху я ще трішки поливаю шоколадно-горіховою пастою і роблю такий візерунок. Це більше для того, щоб після заморозки був контраст хрусткого шоколаду і м'якенького. Обов'язково прикриваю, щоб морозиво не перебрало інші запахи з морозилки, і забуваю про нього на 2-4 години. В мене пройшло 3 години. Після морозилки я залишила контейнер на столі на 15 хвилин, щоб зручно було формувати кульки. Але 50 хвилин було б достатньо, бо вдома дуже жарко і морозиво підтало більше, ніж треба. Мені подобається цей рецепт тим, що готується з доступних продуктів дуже швидко і без перемішування при охолодженні. В цьому морозиві не утворюються кристали льоду, воно жирне, однорідне і з хрусткими шоколадними краплями, які додають йому особливий смак. Дуже рекомендую вам приготувати. Дякую, що дивились, смачного і до нових зустрічей!